Бажаю міцного. Друзі, сьогодні у нас на огляді полум'ягасник від українського виробника Стріла. Саме Стріла Міні, калібр 5,45 другій генерації. Давайте подивимось, що входить у комплект. В комплект входить чохол для переноски або транспортування, якщо полум'ягасник не використовується, патч, коротка інструкція, наліпка, власно кажучи, сам пламегас. Це саме друге покоління даного пламегаса. Є ще перше покоління, воно відрізняється тим, що у першому поколінні покриття звичайна гальваніка, у другому це вже німецька збройова фарба ceracote. Окрім цього, лійка у другому поколінні стоїть нержавійка, у першому це звичайно чорний метал. Тобто, теоретично, друге покоління буде служити вам довше, проживе довше. Конструкція розбірна, лійка може бути замінена, або просто для чистки пламегаса його можна розібрати. В торці знаходяться прорізі для фіксатора. Калібр 5,45, різьба 24 на 1,5 права. Ось такий пламегас. До речі, це один з найпродаваніших пламегасів нашого магазину. Якщо є питання або бажаєте придбати, телефонуйте, замовляйте, пишіть, будемо раді допомогти. Бажаю міцного, до побачення.